Над створенням своєї роботи Мілана працювала близько місяця. Каже, надихалась японською природою та пейзажними натюрмортами. Художниці в травні буде 15, а в мистецькій справі вже 9 років. З дитинства мала здібність до малювання, тож вступила до художньої школи, яку успішно закінчила. Але улюблену справу не полишила. На полотні зобразила своє бачення морських кольорів.
Це просто була якась ідея, те, що можна намалювати. Я вдохновилася японською культурою та японськими міфами, та змогла сумістити їх технології та японські міфи. Я раніше ходила до художньої гімнастики, але в мене з самого дитинства серце лежало саме до малювання, і тому ми вирішили, що чому б не спробувати.
На згадку про свою вдалу участь в конкурсі дівчина отримала пам'ятну грамоту та фарби для нових художніх звершень. Пані Світлана – наставниця Мілани і одна з членів журі конкурсу. В зв'язку з цим, каже, було дещо важко визначити кращих з кращих, особливо з огляду на те, що свої роботи надіслали майже 1000 художників та художниць, подекуди по декілька полотен кожен.
Діти взагалі це дуже творчі особистості. І необхідна їм участь в таких конкурсах, це як стимул іде. Тим паче вони зараз дуже ізольовані, роботи вимушені робити самостійно, консультуватись тільки дистанційно з викладачами. Цей конкурс мені як викладачу поміг побачити, як багато дітей і які в них дуже різноманітні яскраві роботи. Для мене це було відкриття.
Відкритий міський конкурс живопису імені Григорія Синиці проводять з 2017 року. Через бойові дії в країні багато учасників у 2022 році вимушено виїхали за межі України, тому і формат був віддаленим. Але завдяки цьому кількість конкурсантів була рекордною. Вони представляли 22 регіони України.
На конкурс саме зміни вплинули позитивно. Ми вирішили проводити конкурс онлайн, тому що більшість наших учасників вони і за кордоном знаходяться, і на окупованих територіях так само, щоб кожен, хто бажає, міг взяти участь. І цього року ми навіть побили рекорд учасників за кількістю, це 975 дітей взяли участь у конкурсі цього року.
Вже відома назва відкритого міського конкурсу живопису імені Григорія Синиці цьогоріч – це «Перлини України». В ньому хочуть зробити акцент на красиві місця та локації нашої країни крізь бачення учасників-конкурсантів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.